Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку. У дворі не ловить гав. Каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить, з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, це собачка. Дітки, подивіться на картинку, на якій зображений собачка. У собаки є голова, тулуб, чотири лапи, хвіст, на голові два вуха, мордочка. На мордочці два ока, носик, ротик, вуса, тіло вкрите пухнастою шерстю. Собачка п'є воду, молоко, їсть м'ясо, гризе кісточку, спеціальний корм, собачі консерви, кашу. Собачка живе у будиночку, який називається будка. У собак дуже багато професій. Одні використовуються як шукачі, інші як мисливські. Собаки працюють в збройних силах, знаходять по сліду злочинців. А є діти собаки, які супроводжують сліпих людей. Дітки, навіть найменша собака – це відданий друг. Малятка, пам'ятайте, що потрібно піклуватися і оберігати тварин.